Е, хорошо, тут питання наступне в чаті, яке є. Що ви можете сказати про учеників Єгови? Е, якщо ви питаєте мене саме про свідків Єгови, декілька речей можу сказати. Перше, чому це секта і не біблійна, так скажем, не біблійне зборище людей, так скажем, тому що це протирічить тому, що Ісус сказав про шлях спасіння. А Ісус Христос сказав, що тільки Він є шляхом спасіння. І всі послання, вони говорять про те, що неможливо своїми заслугами прийти на небеса, досягнути небес. А свідки Єгови говорять, що нам потрібно досягнути небес своїми справами, що нам потрібно стати достойними, щоб Бог нас прийняв. Це саме перше, що я бачу, що реально просто суперечить звістці про спасіння. Це закритий шлях. Не може бути спасіння через це, через свої добрі вчинки, бо добрих вчинків ніколи не буде достатньо. Бог святий. І навіть якщо ми зробимо сотні добрих вчинків і один гріх, ми вже заслуговуємо на, на покарання. Е, так само, як суддя справедливий, він не може нас оправдати, якщо ми, наприклад, порушили закон, не знаю, щось вкрали. Він не скаже, що от ви зробили такі хороші вчинки, багато хороших вчинків. Ви були законослухняним громадянином, і тому ви будете помилувані. Ні, це несправедливий суддя. І друга річ, вони кажуть, що Ісус Христос – це не Бог. Це жах. Друзі, тому що... Чому це жах? Тому що справа в тому, що тільки Бог, тільки святий Бог може врятувати грішну людину. А якщо ви вірите, що Ісус, відповідно, він не врятував людину, і, відповідно, для вас немає спасіння, заслуженого Ісусом Христом. Тому отаке. Хорошо, читаю далі ваші... Е... Та всім привіт, кого, кого знаю, але ваші ніки, не знаю ваші ніки, хто... Ви можете написати мені, хто саме мені пише, щоб я з вами привітався. Так, вони не вірять в Царство Небесне, рай на землі. Угу, да, окей. Так, всім привіт. Всім привіт. Але не беруть участь у війні при цьому. Так, участь у війні – це також окрема тема для розмови. Ісус – це Бог в тілі. Да, Ісус Христос – це Бог в тілі. Ісус Христос – це Бог, який одночасно є е, і людиною, і Богом на сто відсотків. Тобто Бог, який прийшов в тілі людини. Це Тіма пише. Окей, Тіма, привіт. Радий бачити. Е, і знаєте чого? От до цього ми говорили, чому потрібно було, щоб Ісус Христос був Богом. Чому для нашого спасіння це необхідно було? Тому що тільки Бог може спасти грішну людину. Тільки святий Бог може взяти, е, принести святу жертву, яку може прийняти Бог Отець для того, щоб відпустити нам наші гріхи. Тільки святий Бог може прожити святе життя І врахувати, вмінити це святе життя грішним людям, які не можуть прожити святого життя. А чого Ісус Христос повинен бути також і людиною, народ? Тому що справа в тому, що тільки людина заслуговує на покарання. Тобто Ісус Христос повинен бути нашим, був бути нашим представником. Якби він людиною не став, то спасіння не могло би бути. От, наприклад, якщо якась людина заслуговує на те, щоб там сісти в тюрму, і от з'являється інша людина, яка каже, я готовий сісти замість цієї людини, щоб ця людина не сиділа в тюрмі, я сам сяду. Так ось, в принципі, це може бути справедливо. Тому що одна людина вирішила взяти покарання замість іншої людини. Але якщо ми скажемо, що, наприклад, замість якоїсь людини, не знаю, істота іншої будь-якої природи, наприклад, собака, повинна бути покарана, то ми <laughs> розуміємо, що це абсурд, не може такого бути. Людина повинна понести покарання за людину. Тобто покарання повинна нести істота такої ж самої природи. І тому, якщо людина згрішила перед Богом, то людина повинна бути покарана. І тому Ісус Христос став людиною, щоб замість людини взяти покарання. Тому, друзі, да, знову ж таки, є якісь питання, ви можете писати їх в чат. І того, якщо подивитись на історію церкви, ну, прям дуже-дуже багато е- було нападків саме на природу Ісуса Христа в історії церкви. Що Ісус Христос – це не Бог, що Ісус Христос не прийшов в тілі людини, що там, не знаю, багато різного всякого. Хорошо, наступне питання. А як тоді тварин приносили в жертву? Да, дуже актуальне питання. Тобто ми знаємо, що в Старому Заповіті Бог сказав тварин приносити в жертву. Але знаєте, що за штука виходить? В Новому Заповіті пояснюється, що це було. Наприклад, пояснюється в посланні до євреїв. Це передостання книга Нового Заповіту. Написано, що жертви вони не могли задовольнити Бога, жертви тварин. І знову ж таки, чого? Одна із причин, тому що, друзі, тільки людина повинна постраждати за людину, і це буде справедливо. Тварина не може понести покарання за людину. І Бога це не задовільняло, тому що жертва була принесена, одна із причин, чому не задовільняло, тому що жертва була принесена іншої природи. Це тварина, а не людина. І також, чого все ж таки, якщо це не задовільняло Бога, чого все ж таки Бог сказав, щоб це приносили, приносили ці, ці жертви? Тому що жертви, вони <clears throat> вказували на майбутню жертву Ісуса Христа. Вони були прообразом жертви Ісуса Христа, щоб люди завжди в своїй голові чітко пам'ятали, ага, я згрішив, повинна, повинна бути принесена жертва.
Повинна бути пролита кров. І того Біблія пише, що е, жертви в Старому Заповіті, вони були тінню, тінню Ісуса Христа. Вони лише указували на Ісуса Христа, на те, що <clears throat> буде ідеальна жертва, яка буде прийнята Богом, яка задовільнить святого Бога. Розумієте? Тому жертви в Старому Заповіті, вони тільки указували на майбутню ідеальну жертву Ісуса Христа. Вони тільки були лише тінню, вони тільки показували, що нагадували, що нам потрібна жертва, потрібно, щоб жертва була принесена за наші гріхи. І це показувало потребу в Спасителі, в ідеальній жертві. Окей. Дякую за питання, класне питання. Бог є все? Е, не пойму, що це означає, Бог є все. Бо тому що Бог є Бог, а є творіння Боже. Ось. Молитва – це жертва? Ні, це не жертва. Е, ну, не знаю, це, в принципі, це точно, що я можу сказати послуг. Це послуг. Е, можливо, це можна назвати жертвою, але знову ж таки, дивлячись в якому сенсі. О, окей. <clears throat> І, друзі, дуже, да, милості хочу, а не жертви. Так, дякую за цей коментар, тільки більше розпишіть, до чого ви е, клоните, так, так скажімо. Того народ, старий заповіт, по суті, в чому суть старого заповіту? Він якраз то і показував, що нам потрібна ідеальна жертва, нам потрібен Ісус Христос. Старий заповіт якраз показував потребу людини в Месії, в тому, хто спасе її. І ті там десять заповідей, і всі, весь інший закон, який був в старому заповіті, він якраз, його суть була в тому, щоб показати людині потребу Спасителі, а не для того, щоб людина взяла десять заповідей і почала їх, так скажемо, використовувати для того, щоб будувати сходи на небеса. Тому що ніколи б людина не виконала всі десять заповідей. Постійно людина згрішає, постійно. І тому не потрібно, якби нам також, як віруючим людям нового заповіту, ставити такий великий акцент на десять заповідей, тому що десять заповідей лише ведуть до Христа. Написано, що закон – це той, хто веде нас до Христа. Це написано в новому заповіті. Хорошо, вище суду милість. Вчить, що люди вже пережили. Не зовсім до кінця зрозумів, але дійсно оцей принцип, який ви пишете, що суд вище милості. Друзі, це показав якраз то Божий план спасіння. Бо реально по справедливості Бог, він міг сказати все, ви згрішили і їдь в пекло. Це справедливе покарання. Він міг так зробити. І цікаво, що ангели, ангелам він не дав шансу для спасіння. Ангели, вони будуть переживати Божий суд.
Він не приніс жертву за них, він приніс жертву за людей. А Бог людям дав дар спасіння. Він прийшов для того, щоб подарувати дар спасіння. І це показує, що він міг цього не робити, але милість вище за суд. Далі наступне питання. А чому Бог не міг простити просто так без жертви? Дуже, дуже дякую. Дуже чудове питання. Для цього дуже сильно рекомендую подивитись одне із закріплених моїх відео в Тіктоці, де я про це розповідаю. Воно, здається, найперше закріплене. Дуже глибоке, класне питання. Якщо коротко казати, то ось чого Бог він не міг обійтись без жертви. Справа в тому, що Бог він абсолютно святий. Що означає абсолютно святий? Святість – це абсолютна досконалість Бога у всіх сенсах цього слова, в тому числі в моральному сенсі. Тобто Бог, він не може терпіти ніякий гріх. Наприклад, якщо є суддя, і, наприклад, людина щось вкрала, або згрішила, або, не знаю, там вбила когось, то суддя, він не буде справедливий, якщо він скаже, ладно, все, якби все окей, ти просто хороший парень, все, давай, іди гуляй далі. Ні, якщо він справедливий, то буде правильно, якщо він засудить і посадить цього винуватця. Так само і Бог, він не міг просто так простити, тому що він би був би тоді несправедливий. Ось чого повинна була принесена бути жертва за і жертва Ісуса Христа замість нас. Розумієте? То ось чому. Але для більшого розгорнутого питання, е, подивіться перше відео, закріплене в Тіктоці, де я розповідаю про те, чого інші релігії, а не християнство, і там якраз є це питання. Хорошо, наступне. Е, доки не відкриєш серце, не робиш крок, я бачив чудо Бога, є, є учнем Ісуса Христа. Слава Богу. Так, нам потрібно, у нас є відповідальність, нам потрібно е, сказати Богу: Боже, я хочу йти за тобою. Угу. Чому Бог дав віль, вільну волю людині, якщо знаючи, що вона буде грішити? Дуже дякую за це питання. Глибоке, глибоке питання задає Нікіта. Е, справа в тому, по-перше, що якби Бог він би не дав би людині свободу вибору, то людина була би як робот. І людина тоді по-справжньому не могла б любити. Тому що любов подрозуміває в собі свободу вибору. Я думаю, ви не б хотіли жити з людиною, яка... якої немає вибору, чи любити вас чи ні. Тому що якщо вона не має реально вибору насправді, То це означає, і вона, в неї є один варіант – любити вас. Ну, це все не любов. Любов завжди має право вибору. І в цьому краса любові, коли, наприклад, іншій людині важко вас любити, але вона вибирає не уходити від вас, а любити вас. Розумієте? І цікава штука виходить, що окрім цього всього, Бог, він хотів, щоб людина на своєму досвіді пізнала все ж таки, що є зло. Щоб людина на своєму досвіді пізнала весь жах наслідків свого вибору, весь жах буття без Бога. Якби і через те, що людина на своїй шкурі зрозуміла, як це жахливо бути без Бога, в результаті вона все більше бажає Бога. І більше того, в результаті цього всього Бог допустив, щоб відбулося гріхопадіння, щоб людина вже не просто була невинна, а для того, щоб пройшовши оцей етап гріхопадіння, пройшовши етап цієї гнилі, людина все ж таки в кінці кінців вже не просто стала невинною, а вона стала святим, святою, вона стала Божим дитям. Адам був просто невинним, а ми є святі, ми є Божі діти, діти, ми є оправдані Богом, ми є царственне священство. Адам такого не мав. І Бог через це все вирішив нас привести, щоб зробити нас такими. Тобто Бог веде нас від себе до себе. Бог вирішив, щоб ми на своєму досвіді дізнались те, як, як же ж бути без нього, що це таке насправді. І в результаті цього всього захотіли ще більше бути з ним. І проявили цей неймовірний акт любові, свободного вибору бути з ним. Тобто, якщо підсумовувати, то чого Бог дав людині е, зробити цей вибір, і, і він знав, що вона згрішить. Тому що, перше, це свобода вибору, це, це не роботи, а це справжня любов, яка має свободу вибору, любити або ні. І друге, бо хоч, хотів, щоб людина на своєму власному досвіді зрозуміла, що це таке бути без нього. І в результаті все, все більше захотіла бути з ним. Тобто Бог нас веде від себе до себе. Якби шлях до нього лежить через шлях, шлях вверх лежить через шлях вниз. Коли ми розуміємо оцей контраст, наскільки жахливо в гріху, тоді ми все більше розуміємо, наскільки прекрасний Бог. І в результаті Бог вирішив з людини зробити щось набагато прекрасніше. Тоді, це третій момент, Адам хотів, Адам, точніше, був просто безгрішним, а ми є святі в Бозі. Адам був просто творінням Божим, а ми є вже Божими дітьми. І це щось набагато більше. То дякую за це питання. Як чути голос Божий? Дуже коротка відповідь – читати Біблію. Тому що наші, наші спроби А наші спроби почути Божий голос якимись такими речами, там, не знаю, чи через сон, чи через обставини, вони дуже суб'єктивні. Да, Бог може говорити через сон або через щось інше, але краще з цим не загравати, тому що можуть бути погані наслідки. Ось. І якщо ми виконуємо Божий голос, який звучить в Біблії, ми слухаємося Його, ми живемо для Його царства, то во всьому іншому Бог, він дає нам свободу вибору. Як сказала одна людина, що любіть Бога і робіть все, що хочете. Тобто, якщо ми будемо по-справжньому любити Бога, то всі наші інші бажання, які будуть нас з'являтися, наші вибори, вони будуть, е, вони будуть правильними. Ось, яка штука виходить. Та, ви пишете, він створив людину з любові, не ідеальною, якій належить бажання, а вибрав, я вибрав Бога, він прийшов до мене. Слава Богу, що Бог дав вам бажання вибрати його і йти за ним. Дякую за ці коментарі. А якщо людина покаялась і робить діла хуже, чим до покаяння, то що буде з нею? Дякую за запитання. Насправді, Біблія говорить, що якщо людина по-справжньому покаялась, то Бог вже настільки сильно змінює життя, що, що це, що вона реально, ну я вірю, що вона не повернеться назад на основі деяких текстів Писання. Я вірю, що якщо вона даже буде десь все ж таки впадати в один той самий гріх постійно, вона все одно буде повзти в сторону Бога. Тобто, якщо вона навіть буде повторювати такі жахливі речі після покаяння, їй буде від цього огидно. Вона завжди буде хотіти все одно повертатись до Бога. Вона як неволяшка. Її, якби вдариш, щоб вона впала, вона все одно підніметься. Вдариш, вона підніметься. І вона буде повзти в сторону Бога, вона буде каятися. Тобто гріх, їх, гріх їй буде противний. Як сказав один проповідник, він привів такий приклад, що коли свиня попадає в болото, вона пищить від радості, а коли вівця, вона попадає в болото, вона пищить від жаху. Так само віруюча людина. Якщо вона попадає в болото гріха, вона пищить від жаху. Ось одне із чого вона, чим людина віруча відрізняється від невіруючої людини. Ще такий примір приведу. Пол Вошер, один такий проповідник, я дуже раджу його проповіді, Пол Вошер, запам'ятайте це ім'я. Він каже, уявіть багатотонну вантажівку, яка їде зі швидкістю, не знаю, там сто вісімдесят кілометрів за годину. І вона збиває людину. Чи може така людина залишитись без перемін?
І потім він каже, Бог набагато більший за таку вантажівку. Тобто, якщо людина реально покаялась, тобто вона реально пережила зустріч з Богом, то це означає, що вона не залишиться без перемін. А якщо вона, якби, так скажімо, покаялась, і, ну, якби в лапках покаялась, і вона продовжує, так скажімо, ходити в церкву і так далі, але при цьому всьому реально жахливе життя веде, це просто лицемірна людина, яка до кінця не зрозуміла свою гріховність. Ось так. <clears throat> Що робити, якщо подруга християнка почала курити, як їй допомогти? Дуже комплексне питання. Тому що тут, по-перше, важливо розуміти, чи вона насправді християнка, чи ні, чи реально Бог колись змінив її життя, чи її просто по своїй природі тяне назад. І її природа ніяк не змінилась, її серце не змінилось, вона так і не пережила цю справжню зустріч з Богом. Це потрібно зрозуміти. Друге, потрібно зрозуміти, наскільки вона взагалі вірно розуміє те, що зробив для неї Ісус Христос. Чи розуміє те, що вона е, оправдана лише жертвою Ісуса Христа, лише вірою, без всяких своїх зусиль і заслуг. Чи розуміє вона, що вона прийнята Богом і абсолютно, повністю, незалежно від того, як вона проживає свій день, незалежно від того, скільки в день вона нагрішилась або зробила хороших справ. Їй потрібно зрозуміти свою ідентичність в Христі, що вона завжди абсолютно однаково прийнята в вищій мірі, якій тільки може бути. В вищій мірі улюблена завдяки жертві Ісуса Христа. І далі потрібно взагалі розбиратись в тому, які в неї зараз є проблеми в житті, які її до цього привели. Наприклад, можливо, не знаю, корінь насправді в тому, що вона перебуває в якомусь гріху. В неї, можливо, щось не так із відносно з іншими людьми і так далі. Тобто це треба реально, да, дякую за подарунок, це реально комплексний підхід, де потрібно знати людину і з нею говорити, тому що все дуже-дуже-дуже індивідуально. Але, знову ж таки, це може статися, на жаль, і з віруючою людиною також. Так, е, наступне. Насправді Святий Дух запліднив Йосипа, а не Марію. Ну, не знаю. <laughs> Це, я думаю, це сумасшествие, так скажем, як на мене, тому що Біблія говорить абсолютно про інше. Та як, в принципі, Дух Святий може запліднити чоловіка? Е, і в цьому це, до речі, друзі, краса е, природи Ісуса Христа, що Він на сто відсотків Бог, на сто відсотків людина. Тобто біологічно Він не був від Йосипа. Біологічно Він був тільки від Марії, але його духовна Божа природа, вона була від Духа Святого. Саме тому, чи, саме тому в результаті вийшов Ісус Христос, який був сто відсотків Богом і сто відсотків людиною.
Е, Слава Ісусу Христу, да, <laughs> слава Ісусу Христу, навіки, навіки Богу слава. Скажіть, а Святий Дух платив аліменти Марії? Ну, давайте якісь більш інші питання. Дякую за подарунки, друзі. Е, наступне. В мене друг атеїст, і я вже всіма способами намагалась його познайомити з Богом, але все марно. Дуже класне питання. Е, важливо розуміти, що в нас є одна місія, тільки одна. Проповідувати Євангеліє словом і вчинками. А все інше – це Божа робота в серці цієї людини. Тобто, якщо ваш друг навіть, попри всі ваші зусилля, які ви б доклали, він не став християнином, то пам'ятайте, що Богові важливо не результат в цьому випадку, а ваша вірність. Тобто, наскільки ви були вірні в тому, що ви проповідували, наскільки ви були вірні в вашому прикладі цій людині. За це спитає, а не за те, чи ця людина прийшла до, до Бога чи ні. Тобто, ви моліться, ви показуєте приклад цій людині і проповідуєте їй. А все інше – це Божа робота. Окей. Е- сходи до лікаря, відчепись від освіченої людини. Жаль, жаль, що є такі коментарі. Е- друзі, я дякую вам за цей ефір. Мені, на жаль, вже потрібно йти. Е- тому всім гарного вечора. Сподіваюсь, що це вам було корисно. Заходьте на канал, дивіться там відео, які вас цікавлять. Особливо дуже раджу перше закріплене відео, яке там є. Не пожалієте. Тому, друзі, дуже дякую вам.